Понад 200 тисяч. Таку кількість українців необхідно евакуювати з неокупованих територій Донеччини перед початком опалювального сезону, адже забезпечити їх теплом і світлом наразі просто неможливо. Однією із 13 областей, до яких переміщатимуть жителів Донеччини, стала Рівненщина. І ймовірно, що велику кількість переселенців розмістять у Рівному. А як відомо, із цим у нашому обласному центрі є чималі труднощі. Ще 12 липня Олександр Третяк заявив, через початок навчального року в очній формі переселенців, які живуть у гуртожитках, планують виселити, оскільки туди мають повернутися студенти.
Ми не можемо силоміць змусити когось виїхати, але є підстави певні. Наприклад, є люди, в яких, наприклад, в Київській області, в Чернігівській області, в Полтавській, в інших областях є житло, воно не зруйноване, воно абсолютно недоторкане. В тих районах, в тих населених пунктах уже абсолютно не йдуть військові дії. Фронт дуже далеко. Але такі люди інколи навіть зловживають.
А от для переселенців, які через війну втратили своє житло, ще 12 липня пообіцяли знайти альтернативу. Серед запропонованих варіантів – модульні будиночки або ж реконструкція чи придбання нового житла. Однак за місяць керівництву міста не вдалося вирішити це питання, і люди все ще живуть у гуртожитках. Тепер же через обов'язкову евакуацію, оголошену урядом, їх кількість іще зросте. Тому очільник Рівного не знайшов нічого кращого, як розмістити новоприбулих переселенців у приміщеннях, які знаходяться у власності рівнян.
Дуже прошу вас, якщо у вас добре серце, прийміть таких людей, які будуть потребувати допомогу. Якщо у вас є приміщення, яке може слугувати прихистком для таких людей, обов'язково дайте знати нам, міську владу, повідомте, тому що ми зараз в пошуку всіх можливих приміщень.
Однак далеко не усі рівняни позитивно відреагували на таке прохання.
Може, варто скеровувати переселенців на села, адже по області є багато житла, яке порожнє. Чи переміщеним особам підходять лише міста? Ніхто в містах не впевнений, що цієї зими будуть у теплі. Тяжкі часи для усіх. Ні за які гроші. Вже колись прихистили на свою голову.
Разом із тим, міська влада все ще шукає приміщення, які можна привести до житлового стану, а також покладає великі надії на відтік переселенців, які прожили у нашому місті декілька місяців і поступово повертаються додому. Мовляв, одні зможуть зайняти місця інших у гуртожитках.
Щотижня у нас приблизно мінус 100 переселенців, тобто біля 100 осіб відбувають на постійне місце свого проживання, звідки вони приїхали. Тому зараз хтось з'їжджає, а хтось прибуде. Це перше. Навчальні заклади міста, вузи подали ту кількість, ті ліміти осіб, які можуть взяти в свої гуртожитки.
Однак точної кількості осіб, які зможуть заселитися у гуртожитки міста, так само як і тих, хто будуть евакуйовані до Рівного, поки не називають. Тож залишається лише сподіватися на те, що для них вистачить місця, і люди, які полишають свої домівки через постійні обстріли та відсутність нормальних умов для життя, не залишаться на вулиці напередодні старту опалювального сезону. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.